Преосвященніший дорогий владико Михаїле, ми, ваші студенти і отці з Айхштету Східної колегії, вітаємо вас щиросердечно з тридцятиліттям вашої архієрейської хіротонії. Незважаючи на те, що ми знаходимося за більше ніж тисячу кілометрів від вас віддаленими, ми єднаємося з вами серцем, єднаємося в молитві, єднаємося в вдячності за ваше архієрейське покликання. Уже тридцять років через ваші архієрейські руки сходить щедре Боже благословення і великі ласки на вашу паству, єпархію Сокальсько-Жовківську, а також на кожного з нас, студентів і ваших отців. На кожного з нас, що тут присутні, чи студентів, чи отців, зійшли через ваші руки щонайменше дві ласки. Перша ласка, що ви нас благословили на навчання за кордоном. А друга ласка, якої дехто з нас уже удостоївся, це рукоположення у священство. Щиро дякуємо вам за ці ласки. Дякуємо Богові також, що на тлі вашого архієрейства сьогодні сповнилося вже п'ять років архієрейського свячення також нашого владики-помічника Петра. Владико Петре, і вас щиро вітаємо і включаємо в наші молитви, а також в піснеспів на многая літа. Дякуємо, молимося за вас і просимо Богородицю, нашу небесну покровительку, щоб вона вас і нас благословила, особливо в цей складний час для українського народу, для нашої церкви, на щасливе і благословенне майбутнє. Дорогі наші владики, дорогий владико Петре, і особливо ви, дорогий владико Михаїле, на многая вам і благая літа. На многая літа,
Многая літа, многая літа, многая літа. Із пола еті, із пола еті, із пола еті, multos annos, Multos annos, multos annos.
Ласкаво просимо також вас про молитву за нас, ваших синів, і ласкаво просимо в нас в колегію.